Як відноситись до пластичних операцій? Якщо ви дивитесь на себе в зеркало критично після перегляду відфотошоплених фотографій моделей, чи вам хтось щось сказав і хочете щось поміняти в своїй зовнішності, збільшити губи, сідниці, груди, ботокси, філери, змінити форму носа, то ви втратите свою індивідуальність, бо ці всі обличчя, вони схожі один на одного. І ті люди постійно незадоволені, вони постійно щось підтягують і в кінці приходять до того, що краще це природня краса. Щось схоже з бодібілдерами, які постійно дивляться в зеркало, і їм здається, що м'язи мало ростуть, треба більше і більше. Але то спорт, а це пластичні операції, і красу не обманеш ззовні, треба внутрі покращувати обмінні процеси. Звісно, якщо у вас крива перегородка, важко дихати носом, є рубці, опіки, пухлини, то треба, але якщо красиве, миле обличчя, то не варто щось додавати. Треба полюбити себе.